Щорічно 24 травня всі слов'янські країни вшановують пам'ять святих рівноапостольних Кирила і Мефодія. За різними історичними джерелами, видатні візантійські просвітителі Кирило і Мефодій дали поштовх для розвитку східнослов'янської писемності, перекладаючи церковнослов'янською мовою богослужебні книги та Євангеліє, відкриваючи при церквах школи. Вони також упорядкували слов'янський алфавіт, заклали основу для подальшого удосконалення кирилиці, якою, як національним алфавітом, сьогодні користуються понад 250 мільйонів людей. А з 1 січня 2007 року, після приєднання Болгарії до Європейського Союзу, кирилиця стала третім офіційним алфавітом ЄС після латини і грецького письма. Кожен із нас може шанувати і плекати працю пращурів, удосконалюючи своє мовлення та вивчаючи літературну спадщину, створену впродовж багатьох століть. У сьогоднішній вікторині матимете можливість дізнатися щось новеньке про життя та працю Кирила і Мефодія. Готові? Розпочинаємо. Хто створив слов'янську азбуку? Кирило і Мефодій, Тарас Шевченко, апостол Петро. Кирило і Мефодій. Азбука, якою ми сьогодні користуємось, пов'язана з іменами візантійських проповідників християнства та просвітителів Кирила та Мефодія. Якими були мирські імена творців слов'янської азбуки? Костянтин і Михаїл, Костянтин і Василь, Кирило і Михаїл. Кирило мав мирське ім'я Костянтин, і його старший брат Методій або Мефодій мав мирське ім'я Михаїл. Народились вони у місті Солунь у Греції в сім'ї воєначальника. Ким був Кирило до того, як пішов служити в монастир? Бібліотекарем, купцем, військовим.
Кирило добре знав слов'янську, грецьку, латинську, іврит і арабську мови. Був патріаршим бібліотекарем, викладав філософію в Константинопольській вищій школі. Ким був Мефодій до того, як пішов служити в монастир? Пекарем, купцем, військовим. Михайло, отримавши гарну освіту, пішов по стопах свого батька і став військовим. Він дослужився до високого чину стратега. У давньогрецьких містах стратег не тільки командував військом, а й розпоряджався фінансами, вершив суд над своїми підданими. Протягом 10 років Мефодій керував заселеною слов'янами областю Македонії. Хто був старшим братом? Кирило чи Мефодій? У сім'ї було 7 дітей. Причому Михайло був старшим сином, а Костянтин наймолодшим. Він був на 12 років молодший за свого брата. Для чого Кирило і Мефодій створювали абетку? Набридла стара абетка. Для поширення християнства. Попередня абетка надто складна для вивчення. Кирило та Мефодій не мали за мету створювати слов'янську абетку. Вони прагнули перекласти Біблію на мову, зрозумілу слов'янам. А абетка була лише засобом для цього. Яка дата вважається офіційною датою створення слов'янської писемності? 895, 1836 чи 863 рік? Кирило і Мефодій створювали літери довго. Використовуючи грецькі та єврейські літери, вони намагалися підібрати букву до кожного звука слов'янської мови, насамперед підшиплячі, яких немає у грецькій і латині. Літописці зазначають, що брати спочатку писали довгими палицями на піску різні букви, витирали їх і придумували нові.
Коли прибули брати до Моравії, складно було їм проповідувати Слово Боже слов'янською, адже в ті часи поширювати Святе Письмо дозволялося тільки єврейською, латиною та грецькою. У 863 році за допомогою брата Мефодія і учнів склав Кирило старослов'янську азбуку і переклав слов'янською мовою з грецької основні богослужебні книги. Що в Україні відзначають одночасно з днем вшанування пам'яті рівноапостольних Кирила і Мефодія? День вишиванки, День слов'янської писемності і культури, День Європи. Кирило та Мефодій канонізовані і православною, і католицькою церквами. У 1980 році папа Іван Павло II оголосив святих Кирила та Мефодія покровителями Європи. Щорічно, 24 травня, Православна церква святкує День пам'яті слов'янських учителів, рівноапостольних Кирила і Мефодія. Ці святі від віку вважалися покровителями науки, книжкових людей, які вчать і вчаться. В Україні в цей день відзначають День слов'янської писемності і культури. Переходимо до результатів. Підрахуйте бали. Якщо ти набрав менше 4 балів, ти лише початківець у вивченні історії. 5-6 балів – мудрагелик. 7-8 балів – справжній знавець історії. Вітаю!